Подумай, як часто ти можеш побачити якусь презентацію не у школі, а в повсякденному житті. Можеш навести приклади? Наприклад, одяг на манекенах та покази моди. Це презентації. Це презентації товару чи нової колекції. Яскраві вітрини у магазинах – це теж презентації. Так само, як і різноманітні дегустації, які часто влаштовують у супермаркетах. А також презентацією є майстер-класи та пробні уроки, які влаштовують організації, крамниці, гуртки та приватні школи. Все для залучення нових клієнтів. Прес-конференції також можуть вважатись презентацією. А як часто ти дивився трейлери? Це короткі ролики з уривками фільму, які ще не вийшли на великі екрани. Або дуже часто проморолики запускають у кінотеатрах перед переглядом фільмів, як рекламу фільмів, які також можна подивитися у цьому кінотеатрі. Будь-яка реклама – це теж презентація товару чи послуги. А люди створюють презентації про себе. Вони називаються резюме. Навіть коли бачите, як по вулиці ходить хтось у костюмі зайчика і роздає якісь рекламні листівки, це теж презентація. І, звісно ж, комп'ютерні презентації. За час дистанційного навчання ви бачили їх у великій кількості. Отже, що ж таке презентація? Презентація – це, взагалі кажучи, будь-яке публічне представлення чого-небудь нового. Якщо ж презентація здійснюється за допомогою комп'ютера, то така презентація називається комп'ютерною. І надалі, говорячи про презентації, ми матимемо на увазі саме такий вид презентацій. Комп'ютерна презентація – це файл, який містить слайди або відео, зображення про певні об'єкти чи події. Демонстрація комп'ютерної презентації робить будь-який виступ яскравішим, наочнішим, цікавішим і зрозумілішим. Правда ж, уроки, на яких є презентації, більш цікаві, ніж просто розповідь вчителя. Існує багато редакторів презентації: PowerPoint, Powtoon, Google Презентації, Canva. Більшість з них ми розглянемо протягом навчання. Основні принципи роботи в них дуже схожі. Тож, переходимо до практики.